Ти можеш не визнавати себе забобонним, але віра у містику міцно сидить у нашій свідомості. Ми інстинктивно плюємо через ліве плече та схрещуємо пальці, навіть не здогадуючись про походження цих ритуалів. Насправді ж, деякі з них мають досить цікаву історію. Так, заборона не сидіти на кутку столу раніше стосувалася лише чоловіків, адже, підіймаючись за столу, вони могли вдарити свій дітородний орган. А про те, що не можна передавати предмети через поріг, чув? Виявляється, раніше людей після смерті ховали під порогом їх будинку. Тож, аби не тривожити духів, радили не стояти у проході. Гадаєш, що за кількістю незрозумілих звичаїв слов'ян ніхто не переплюне? Аж ні. Найзабобоннішою нацією у світі визнано британців. Це від них ми навчилися стукати по дереву, вішати підкови, боятися чорних котів та битих дзеркал. Найбільше ж на туманному Альбіоні прикмет, пов'язаних з парасолькою. Тож, відкривши у Британії парасольку у приміщенні, не розраховуй на те, що твій день пройде вдало. Повернути удачу ти зможеш лише якщо тобі на голову випорожниться голуб.
Ну ничего, ничего, то к деньгам.
А щоб везіння від тебе нікуди не втекло, на початку кожного місяця тричі промовляй «білий кролик». Чесно кажучи, ми не знаємо, як це тобі допоможе, але британці стверджують, що ця штука діє безвідмовно. Є у них і зовсім свіжі забобони. Так, чверть британської молоді вірить у щасливу білизну, перевертає одну із сигарет у пачці фільтром вниз і гуглить на удачу своє ім'я. І певна річ найважливіше – не виходить з дому в п'ятницю 13-го. Якщо ти теж боїшся цієї містичної дати, тоді вмощуйся зручніше і залишайся у компанії першого музичного. Тоді твій день точно пройде вдало.